В цьому сезоні Бундесліги нас очікує конкурентна боротьба за чемпіонство, якої не було декілька останніх сезонів через тотальне домінування мюнхенської Баварії. Але цього року ситуація змінилася. У мюнхенського клубу з'явився реальний конкурент, яким є Баєр Хабі Алонсо. Вітаю вас на каналі, і в цьому випуску ми переглянемо, як Хабі Алонсо вдалося трансформувати леверкузенський Баєр. Минулого року команда на чолі з Херардо Сеоане провалила першу половину сезону і як наслідок опинилася на дні таблиці. Спортивний директор Сімон Рольфес почав шукати тренера, який здатний вивести клуб з кризової ситуації, зупинившись на Хабі Алонсо, який до цього часу не мав досвіду роботи з дорослими командами, а лише тренував молодіжні команди мадридського Реалу і Сосьєдаду. Але ще будучи гравцем, Алонсо відрізнявся нестандартним мисленням і детальним розумінням гри. Коли він грав за Баварію під керівництвом Гвардіоли, Пеп в інтерв'ю говорив, що в Алонсо є всі якості стати топовим тренером. Дуже скоро він повернеться в футбол в якості тренера і готовий поспорити, він буде успішним. Хабі відмінно розуміє футбол і має своє унікальне бачення гри. При цьому він завжди поглинав деталі і цікавився всіми аспектами тренувального процесу. Для мене як для тренера було насолодженням працювати з такими гравцями, як він. Якщо подивитися на роботу іспанця в Байері, то можна констатувати, що прогнози Гвардіоли були вірні. Він прийняв Баєр в жовтні двадцять другого року, коли команда йшла на передостанньому місці в Бундеслізі, і за підсумками цього сезону підняв Леверкузен на шосте місце. І при цьому зміг дійти до півфіналу Ліги Європи. Старт нового сезону є дуже вражаючим. Баєр став зимнім чемпіоном Бундесліги, не програвши жодного матчу. При цьому команда на полі показує дуже якісну гру. А Алонсом зацікавилися багато топ-клубів Європи. Пропоную більш детально розглянути структуру гри його команди, щоб зрозуміти причини стрімкого взльоту Баєра. Почну з того, що Алонсо є фанатом гегенпресинга, що вимагає від гравців високої фізичної форми. В минулому сезоні Баєр мав проблеми з якісними гравцями і довжиною лави запасних. І вже влітку Баєр підписує багато якісних футболістів, таких як Артур, Хофман, Телла, Джака, Станішич, Боніфасе і Гримальдо.
Нові гравці не тільки збільшили лаву запасних, а й додали якості і без того сильній команді фармацевтів. З цього списку треба виділити декілька ключових гравців, які дійсно вивели Баєр на новий уровень і доповнили структуру гри команди. Почнемо з колишнього гравця лондонського Арсеналу Граніта Джаки. Швейцарець прекрасно влився в структуру гри команди. Він не тільки розрушає гру суперника в центрі поля, але й є ключовим гравцем в фазі виходу Леверкузена в атаку. Що стосується Гримальдо, то він закрив многострадальний лівий фланг, оскільки в минулому сезоні Беккер не справлявся зі своєю задачею і багато матчів відверто провалював, створюючи дисбаланс на фоні Фрімпонга. До того ж, роль флангових латералів є ключовою в грі Алонсо. Справжньою знахідкою є підписання Хофмана, який чітко вписався в квартет Джака Паласіус Вірц. Завдяки злагодженій грі цієї четвірки суперник змушений оголяти опорну зону, що створює прекрасні можливості в атаці Баєра. Ну і головне відкриття сезону – це Боніфасе. Нігерійський форвард стрімко вірвався в європейський футбол і з кожним роком його прогрес вражає. На мою думку, Баєр в цьому сезоні має всі шанси стати чемпіоном. А що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях.